Херсон опинився під загрозою. Financial Times повідомляє про підготовку масштабного наступу росіян на півдні України. Докладніше далі. За інформацією видання, ворог поспішає загострити ситуацію на півдні до інавгурації президента США Дональда Трампа. Про це виданню розповів голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. За наявною інформацією, Росія вже підготувала біля трьохсот човнів для переправи через Дніпро. Прокудін також додав, що Росія сконцентрувала на цьому напрямку одні з найкращих підрозділів безпілотників. Сергій Братчук, речник Південних сил Української добровольчої армії, заявив, що російські війська намагаються захопити острови Дніпра у цій місцевості і просунутися ближче до західного берега Херсона. Так, нещодавно вони провели велику атаку на Козацький острів на північний схід від міста, поблизу Нової Каховки. Зазначається, що підготовка до форсування Дніпра відбувається на тлі найбільших територіальних досягнень армії Р Ф з часу перших тижнів вторгнення в Україну у двадцять другому році. За словами місцевих посадовців, такі дії є частиною плану Росії для посилення тиску на Київ перед поверненням Дональда Трампа до Білого дому. Financial Times наводить жахливі дані про щоденні цілеспрямовані російські дронові атаки на цивільне населення Херсону. З початку липня місто та населені пункти навколо нього зазнали понад дев'ять з половиною тисяч нальотів ворожих Б П Л А, які забрали життя тридцяти семи людей та поранили ще сотні. З моменту російського вторгнення мільйонне населення Херсонської області скоротилося до ста п'ятдесяти восьми тисяч осіб. У Херсоні у двадцять другому році проживало двісті п'ятдесят тисяч людей, а зараз залишилося лише шістдесят. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.